Чому секрет фатальних жінок? Чому через українську письменницю застрелився польський хімік, втратив голову легендарний Жуль Верн та пішов від дружини автор «Чорної ради» Пантелеймон Куліш? Я, психологиня та кандидатка історичних наук Олена Шершньова, розкажу про приховані механізми формування стосунків. І зроблю це на прикладі історії кохання української письменниці Марії Вілінської, яку всі ми знаємо під псевдонімом Марко Вовчок. Але спершу, будь ласка, підтримайте відео лайком та підпишіться на канал. Марія Вілінська народилася 22 грудня 1833 року у збіднілій дворянській сім'ї. Коли дівчинці було 5, помер її батько. Згодом мати вийшла заміж вдруге. Відчим, відставний унтер-офіцер Дмитро Дмитрієв, виявився охочим зазирати у пляшку. І коли Марійці було 12, відчим напився і зґвалтував її. Згодом про це довідалася мати, та звинувачення посипала не на гвалтівника, а на власну доньку. І в результаті дівчинку відправили в один із харківських пансіонатів, аби вона не руйнувала материні стосунки з Дмитрієвим. Коли ж термін навчання в пансіонаті скінчився, Марусю прийняла до себе її тітка, знатна дворянка Катерина Мордвінова. В салоні Катерини Мордвінової завжди збиралося багато цікавих людей. Якось завітав туди і новачок, 26-річний стовбовий дворянин Опанас Маркович. Він з'явився в Орлі нещодавно. Його заслали сюди за участь у Кирило-Мефодіївському братстві. Коли вечір добіг кінця, Маркович підійшов до господарки свята, аби попрощатися, та ж познайомила його зі своєю 15-річною племінницею Марією Вілінською. Невдовзі Марія з Опанасом зустрілися знову в гостях у місцевого багатія Кірєєва. Цього разу в них було більше часу для спілкування. Коли ж настав час роз'їжджатися, небо раптом затягнуло хмарами. Вілінська забідкалася, як же вона дістанеться додому в зливу. Тоді господар будинку запропонував гостям лишитися в нього до завтра. На тому й зійшлися. Та вночі Опанас прокинувся від чиїхось кроків. До його кімнати прийшла Марія. На якому побаченні можна займатися сексом? Відповідь залежить не від кількості зустрічей, а від очікувань та психологічних особливостей людей. Якщо на меті побудова близьких, довірливих стосунків, якщо людина має схильність швидко прив'язуватися, то їй доцільно буде спершу пізнати партнера емоційно, психологічно, когнітивно, а вже потім сексуально. Адже таке її налаштування в поєднанні з викидом гормону окситоцину, що відбувається під час сексу, з великою імовірністю викличе у неї відчуття закоханості. І пізнавати партнера, його характер, цінності, наміри, їй доведеться вже після того, як вона в нього закохається. А це певна лотерея, в якій може пощастити, а може й ні. Якщо ж на меті лише отримати сексуальне задоволення, якщо людина повністю готова дбати про свою безпеку та поважати партнера, тоді можна обирати для себе будь-який темп розвитку подій. Коханці почали зустрічатися у будинку Кірєєва. Коли щастило лишитися там на ніч, нишком перебиралися один до одного в кімнату, а потім ранком прощалися і старалися нічим себе не виказати. Та одного разу Опанас і Марія заснули разом, а ранком до кімнати гостя зайшов Кірєєв.
Про цей випадок одразу стало відомо Катерині Мордвіновій. Обурена аморальною поведінкою племінниці, вона попросила її негайно покинути будинок. І Марія мусила переїхати до іншої своєї тітки, Варвари Пісарєвої. Опанас же подав губернаторові прохання про дозвіл на шлюб із неповнолітньою Вілінською. І 26 грудня 1850 року, щойно дівчині виповнилося 17, вони побралися. Після одруження пара переїхала до Чернігова. Та заможного життя, про яке завжди мріяла Марія, не вийшло. Спадок Опанаса розтринькав його молодший брат Модест, і чоловік змушений був найнятися коректором до однієї з міських газет. Платня там була мізерною, тож подружжя зіштовхнулося зі справжньою бідністю. У лютому 1852 року Марія народила дівчинку, але не минуло й півроку, як дитина померла. Із Чернігова, який тепер у обох асоціювався зі смертю донечки, пара переїхала до Києва. Але як не можна було сховатися від спогадів, так само не вдалося втекти і від бідності. Тим часом Марія знову завагітніла і восени, попри побоювання, народила цілком здорового хлопчика, якого нарекли Богданом. У хрещенні запросили княжну Варвару Рєпніну. Якось художник Василь Тарновський шукав собі управляючого. Друзі порадили йому найняти Опанаса, і той запросив подружжя Марковичів переїхати до свого помістя. Відтепер вдень Опанас займався справами помістя, а ввечері вони разом із Марією ходили хатами місцевих жителів і записували за ними українські пісні й перекази. Жінка, наче губка, вбирала в себе український фольклор. Та якось Опанас пішов за новими творами один. А коли повернувся, то застав кохану в ліжку з 17-річним сином художника. Маркович спакував речі, забрав дружину та покинув маєток Тарновських, не взявши від його господаря ні копійки. Без жодних коштів подружжя знову повернулося до Києва. Чому жінки зраджують? Як правило, через розчарування в чоловікові. Звісно, бувають винятки, і жінка, що перебуває в стосунках, може шукати гострих відчуттів на стороні через власні психологічні травми. Та частіше це відбувається тоді, коли жінка саме розчаровується в своєму обранцеві, через його нереалізованість, через його байдужість, немужність тощо. А як, на вашу думку, що може підштовхнути жінку до зради? Діліться в коментарях. Через рік злиденного життя Опанас нарешті отримав постійну роботу з хорошою зарплатнею. Його запросили викладати географію у гімназії, і вони з Марією переїхали до Немирова. Саме там жінка почала писати. За останні роки вона багато дізналася про українську культуру, традиції, побут, і тепер їй хотілося відтворити весь цей колорит на папері. Опанас підтримав дружину у її хобі, а коли в її столі назбиралося достатньо творів, надіслав їх своєму знайомому літератору Пантелеймону Кулішу, який саме відкрив власну друкарню. Куліш уважно прочитав оповідання і прийшов від них у захват. Одразу ж він написав два листи. Один Опанасові з проханням вислати ще текстів, другий в газету «Русский вестник», в якому написав:
Хтось, що назвав себе Марко Вовчком, прислав мені зошит. Читаю і очам не вірю, у мене в руках чистий, непорочний, повний свіжості художній твір.
Марія натхненно почала виконувати прохання Куліша.
І вже незабаром до нього полетіли нові й нові оповідання: «Сон», «Сестра», «Чари», «Козачка», «Горпина», «Одарка». Оцінка Куліша лишалася такою ж високою, як і раніше. Звісно, в нього були невеличкі зауваги, але ці дрібниці можна було легко вирішити при особистій зустрічі. Тож жінка вирушила до видавця. З першого погляду Марія і Пантелеймон відчули одне до одного потяг. І попри те, що обоє були у шлюбі, вони стали коханцями.
Ви зробили зі мною диво. До мене ще раз повернулася була юність моя. Я знову спалахнув чистим, глибоким коханням. Я знову пізнав муку гарячих сліз. Я ще раз побував на небі і в пеклі.
Куліш вирішив будь-що допомогти реалізувати Марії її талант. Зрештою, в Пантелеймона вже був подібний досвід. Колись він відкрив літературному світові свою дружину, яка тепер писала під псевдонімом Ганна Барвінок. У 1857 році Пантелеймон Куліш видав першу книгу Марка Вовчка під назвою «Народні оповідання». Збірка мала шалений успіх. Творами зацікавився Шевченко, який теж був шанувальником Вілінської. Герцен. Марію запросили до Петербургу. Там Марко Вовчок справила справжній світський фурор. І не лише своїми творами, а й жіночими чарами. Один із її шанувальників, автор роману «Батьки та діти» Іван Тургенєв, одразу почав умовляти Марію поїхати з ним до Європи. Письменник розумів, що не один він шукає Маріїної прихильності, тож іронізував.
Заспокойтеся, Шевченко не повіситься, Куліш не застрелиться, Костомаров, можливо, кинеться у воду, але що ж робити?
Та Тургенєв не врахував іншого шанувальника жінки – польського хіміка Олевінського. От він то якраз і застрелився через нерозділену пристрасть до Марії Вілінської. Що ж стосується Куліша, то він вирішив битися за Марію до останнього. Якось письменник почув від свого приятеля Віктора Забіли, що існує настоянка, яка додає чоловічої сили. Пантелеймон вхопився за цю ідею, як за соломинку. Він дістав чудо настоянку і вмовив Марію зустрітися з ним у Дрездені. Але виявилося, що засіб має протилежну дію, а Забіла просто допомагав дружині Пантелеймона повернути гуляку в сім'ю. Тож, коли Пантелеймон зустрівся з Марією, то у повній мірі відчув ефект клятої настоянки. Жінка ж образилася на горе коханця і більше з ним не зустрічалася. Звісно, європейський вищий світ не міг лишитися осторонь бурхливого особистого життя відомої української письменниці. Про Марію почали завзято пліткувати. Та це не тільки не шкодило їй, а навіть додавало певного шарму. Усі чоловіки божеволіють від неї, Тургенєв лежить біля їх ніг, Герцен приїхав до неї в Бельгію, де його мало не схопили. Куліш через неї розійшовся з жінкою, писала в одному з листів донька графа Толстого. В чому секрет фатальних жінок? Узагальнено у декількох особливостях. Перше – впевненість в собі та самодостатність. Жінка зі здоровою самооцінкою, усвідомленням своєї власної цінності подобається собі, а відповідно іншим, а власні цілі та амбіції – це важлива складова привабливості. Друге – сексуальність. Жінка, яка знає себе і чує своє тіло, яка дозволяє собі задоволення, вабить до себе на інстинктивному рівні.
Третє. Внутрішня сила. Ось що казала про себе сама Марія.
У моєму житті ніщо не збивало мене з прийнятої дороги. Хоча часом було важко, я таки йшла по ній, і в тому, що звуть слабкістю, ні я сама, ні інші не дорікнуть мені.
Навесні 1859 року Опанас, втомившись від невизначеності у своєму шлюбі, рушив за дружиною до Європи. Фіналом їхньої зустрічі став болісний і остаточний розрив. Та розставшись із чоловіком, Марія не надто сумувала. В той час її серце вже було зайняте двоюрідним племінником Герцена Олександром Пасеком. Хлопець був значно молодшим, його мати виступала категорично проти їхнього зв'язку. Та попри все, бурхливий роман швидко переріс у серйозні стосунки, і згодом пара перебралася до Парижа, де прожила наступні 6 років разом. У вересні 1867 року помер Опанас Маркович. Майже в той самий час не стало і Олександра Пасека. Хлопець, як і Опанас, покинув цей світ через туберкульоз. Вбита горем Марія не знаходила собі місця. Деякий час вона жила у Франції, перекладала твори, зокрема Жуля Верна, який теж був у неї закоханий. Та врешті вирішила повернутися додому. На вокзалі Марія зустріла свого троюрідного брата, відомого критика Дмитра Писарєва. Попри те, що Дмитро доводився їй дальнім родичем, він почав відчайдушно залицятися до жінки.
Мила, хороша моя Маша, написавши цей вигук, я замислився з пером у руках. Не знаю, що я хотів тобі сказати, не вмію ясно висловити, про що я думав, але основний мотив був той самий. Люби ти мене, а вже я тебе так люблю і ще так любитиму, що тобі, звичайно, не буде холодно і сумно жити на світі.
Та стосунки протривали недовго. Під час їхньої спільної подорожі у Ригу Дмитро втопився. Декілька місяців після трагедії Марія не могла говорити, не мала сил писати. Коли ж мусила повернутися до роботи, то почала займатися перекладами. Хоча жінка в ідеалі знала українську, польську, французьку мови та часом залучала до роботи своїх знайомих перекладачок. Цього трюку її ще в Парижі навчив Жюль Верн. Одного разу допомагати Марії зголосилася сестра покійного Опанаса Катерина Керстен. Зробила вона це заради помсти, адже завжди недолюблювала Марію. І от, працюючи над творами Андерсена, Керстен майже повністю переписала переклад відомих перекладачок Трубнікової та Стасової. В результаті ті подали на Марію Вілінську до суду, і Марко Вовчка визнали винною у плагіаті. У 1872 році до самотньої знеславленої Марії на літні канікули приїхав її син Богдан, який на той час навчався в університеті. Разом із хлопцем прибули його друзі, серед яких 21-річний випускник морського училища Михайло Лобач-Жученко. Попри різницю у віці, хлопець без тями закохався у 39-річну Марію. Аби зацікавити жінку, Михайло попросив друзів, які зналися на іноземних мовах, аби ті переклали йому історію неба. І ненароком повідомив Марії, що він, як і вона, займається перекладами. Жінка похвалила хлопця та запропонувала йому попрацювати ще з якими-небудь творами. Незабаром Михайло слухняно приніс їй історію осла та бесіди з хімії.
Марія та Михайло почали проводити разом все більше часу, і згодом жінка відгукнулася на почуття хлопця. Незабаром пара побралася, аби не розлучатися до самої смерті Марії, яка наздогнала її на 74-му році життя.
Світе мій, моя ти зоренько святая, моя ти сило молодая, світи на мене і огрій.
Минають роки, та принципи формування стосунків лишаються незмінними. Якщо хочете дізнаватися про це більше, а також збагачувати свої знання з української історії, підписуйтеся на канал. З вами була я, психологиня та кандидатка історичних наук Олена Шершньова. Побачимося!